В цьому відео я розповім, як зробити красиву гармонійну клумбу вздовж паркану. Поділюся схемами рослин і особливостями догляду за ними. Ви на каналі Florium. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нас. Звичайно, на будь-якій дачі і ділянці є паркан. Практично скрізь. Яскравими клумбами можна замаскувати непривабливий паркан або навпаки, підкреслити його вишуканість. Якщо правильно організувати розташування рослин, то простір вздовж паркану буде виблискувати неймовірними барвами і буде ефектним увесь сезон. В цьому відео я розповім, як створити красиву клумбу вздовж паркану, які однорічники і багаторічники для цього підійдуть, і які процедури вам потрібно буде робити регулярно, щоб квітник не втратив своєї привабливості. Обов'язково додивіться відео до кінця. Отже, давайте поговоримо, з чого почати облаштування клумби. Для початку визначіться, якою ви хочете бачити майбутню клумбу. Буває, одного бажання або ідеї недостатньо для того, щоб в кінцевому результаті вийшов квітник, який буде радувати вас своєю барвистістю і гармонійністю, адже є деякі нюанси. Рослини, наприклад, можуть затінювати один одного або не прижитися в тінистому місці, або просто не подружитися один з одним. Причин для цього може бути багато, але результат завжди один. Красивої клумби, на жаль, не вийде. Що потрібно враховувати при створенні клумби вздовж паркану? По-перше, це площа клумби. Коли ви проєктуєте майбутній квітник, то відразу визначіться з територією, яку ви виділите під клумбу. Якщо це не широка смуга землі, зазвичай висаджують один вид невеликих за розміром рослин. Якщо клумба виходить довгою, але її ширина навпаки невелика, близько метра, тоді виберіть два-три сорти квітів і чагарників. Якщо ви плануєте розбити біля паркану досить широкий міксбордер, то рослин знадобиться набагато більше. Саджанці квітучих чагарників, хвойних дерев, цибулин квітів і багатьох інших рослин зі знижками можна знайти в наших каталогах прямо за посиланням під цим відео. Ми доставляємо по всій Україні та надаємо гарантію приживлюваності. Для цього перейдіть за посиланням під цим відео, знайдіть наш сайт і вибирайте вподобані рослини. Далі, що ви повинні зрозуміти, так це те, яке призначення у вашої клумби. Якщо ви хочете приховати паркан або замаскуватися від сусідів, то підійдуть більш високі або в'юнкі рослини. Якщо ж ви створюєте клумбу для власного естетичного задоволення, то можна вибрати невисокі, але яскраві рослини. Далі важливим моментом є розташування клумби. З південної і західної сторони висаджуйте рослини, які люблять світло і стійкі до посухи. З північної і східної сторони зазвичай висаджують культури, які навпаки легко переносять холод і затінення. Не варто забувати і про вподобання рослин. На одній клумбі краще розміщувати ті рослини, які будуть однаково вимогливі до поливу, ґрунту, сонячного світла і підживлення. Тоді вам буде набагато легше доглядати за цією клумбою. Оцініть висоту огорожі і матеріал, з якого вона зроблена. Якщо у вас високий суцільний паркан, то доведеться висаджувати самі невибагливі культури. Якщо паркан металевий, то майте на увазі, що влітку за ним буде дуже жарко, тому рослини краще трошечки відсунути від нього. Якщо ваш паркан невисокий або дуже рідкий, то можна висаджувати практично будь-які рослини. Тоді враховуйте щільність росту і висоту рослин. На один квадратний метр я рекомендую висаджувати не більше трьох високих, шести-семи середньовисоких і до десяти низькорослих рослин. Також можна звернути увагу на сезонність цвітіння і підібрати квіти таким чином, щоб декоративність тривала весь сезон, тобто, щоб одні рослини відцвітали, а інші одразу зацвітали. І, звичайно, дуже красиво буде виглядати, якщо ви не посадите рослини, які будуть просто всі в один ряд, а так, щоб вони розташовувались ярусами або каскадом. Чим ближче до паркану, тим вище рослини. Чим далі, тим нижче. Тобто, чим ближче до вас рослина, тим нижчою вона повинна бути. Тепер поговоримо про те, які квіти варто висаджувати вздовж паркану. До речі, можете поки що писати в коментарях, у кого які рослини ростуть на клумбах і квітниках. Отже, однорічні квіти для клумби вздовж паркану. Спочатку поговоримо про тіньолюбні. Це ломикамінь, бальзамін і бегонія. Тіньовитривалі – космея, настурція, лобелія, чорнобривці і духмяний тютюн. І світолюбні – це сальвія, вербена, ешольція, також ще є лаванда, ехінацея і цинія. Нагадаю, це однорічні квіти. Тепер про багаторічні. З тіньолюбних – іриси, астільба, фіалка. З тіньовитривалих – хоста, незабудки, гейхера і анемона. І світолюбні. Тут, звичайно, список великий. Віоли, піонії, лілії, біла ромашка, також тюльпани, рудбекія, мак східний, хризантема, лілейники, звичайно, флокси, седум і вербозілля. Хочу сказати, що багаторічники – це, безумовно, найкращий варіант для клумб вздовж паркану. Їх не потрібно пересаджувати щороку і лише восени обрізати і мульчувати, щоб захистити від холоду. Якщо ви любите клумби з різноманітними квітами, але клумби з одним-двома видами рослин здаються вам нудними, то пропоную вам кілька варіантів і схеми, як оформити клумбу вздовж паркану, щоб потім до самої осені насолоджуватись красою. Отже, варіант номер один – клумба з гортензії, спіреї і ялівцю. Ближче до краю квітника розмістіть спірею японську і ґрунтопокривні троянди. Між ними посадіть ялівець, він буде служити своєрідним розділювачем між двома квітучими одночасно чагарниками. Щоб додати квітнику більш урочистого вигляду і створити в ньому ефект симетрії, вздовж паркану можна висадити високі рослини з пірамідальною кроною, ну, наприклад, туя смарагд. А основою цієї композиції будуть кущі гортензії волотистої, яку можна розмістити прямо по центру. Для завершення композиції по боках посадіть кущі спіреї. Варіант номер два.
Клумба з барбарису, дельфініума і троянд. Дельфініум і лігулярію можна розмістити ближче до паркану. Посередині ширини клумби барбарис, далі ближче до переднього плану розмістіть троянди і котячу м'яту. Така композиція однозначно пожвавить ділянку і прикриє нудний паркан. Третій варіант – така більш романтична клумба з клематісів, астільби і дицентри. Варіант такого міксбордера відмінно підійде для ділянки, де в якості огорожі використовується сітка або інший відкритий паркан, щоб клематіси могли плестися вздовж нього. Ближче до паркану розмістіть клематіс, по центру в середньому плані посадіть астильбу. З одного боку від неї ехінацею, а за нею наперстянку. З іншого боку від астильби посадіть дицентру. Потім наступний ярус перед астільбою можна посадити аквілегію і хризантему. А на передньому плані розмістіть низькорослі кущики – примула, віола, новоанглійська айстра, а також флокси Дугласа або маргаритки. Четвертий варіант – клумба з юкки нитчастої, герані й котячої м'яти. Цей варіант слід вибирати для сонячних ділянок вздовж паркану. Ближче до огорожі посадіть лаватеру, вона неодмінно порадує цвітінням, а цвіте вона з липня по жовтень. Потім трохи далі від паркану, але в тій же лінії можна посадити юку нитчасту. Цю рослину часто ще називають деревом щастя, тож якщо хочете щастя для себе, обов'язково посадіть її. Розбавте композицію перовською, а на середньому і передньому плані посадіть котячу м'яту. Якщо регулярно обрізати засохлі пагони, то рослина буде квітнути з травня по вересень. І, звичайно ж, додайте яскравий акцент. Це може зробити герань. Далі варіант номер п'ять. Клумба з півонії, сальвії та кущової троянди. Ідеальна ширина для такої клумби – півтора метра. Ближче до паркану висадіть ірис високий бородатий. Потім відступіть трохи від нього і посадіть троянду, а перед нею на передньому плані розмістіть самшит. В одну лінію з самшитом або трохи ближче до паркану можна посадити пару кущів сальвії. Збоку або позаду сальвії розмістіть кущі півонії, і поруч з півонією можна посадити кущ падуба. Тепер я розповім, як правильно доглядати за клумбою вздовж паркану. Догляд за нею абсолютно нескладний. Знадобиться регулярний полив з урахуванням вподобань рослин, планові підгодівлі, розпушування ґрунту і, звичайно, видалення бур'янів. Ну, від цього нікуди не дітися. Але, до речі, якщо квіти сильно розростаються, то бур'янам там вже місця не знайдеться. Обов'язково робіть санітарну обрізку, а також видаляйте суцвіття, які вже відцвіли, і пожовкле листя. Якщо ваша клумба складається з багаторічних квітів, то краще не давати їм утворювати насіння. Пояснюю чому. Тому що вони витрачають багато сил на ріст нових прикореневих листків або на утворення нових пагонів з бутонами. Квітконосні стрілки у півоні і лілії не обрізайте до рівня ґрунту, тому що у цих квітів поживні речовини з пагонів і листя йдуть одразу в цибулину і в кореневище. Виходить така картина, що бадилля старіє, а коріння визріває. І, звичайно ж, однорічні квіти з приходом осені починають відмирати. Ці місця потрібно буде просто звільнити від залишків рослин і перекопати. На місці однорічників восени можна висадити цибулинні культури. Як бачите, створити красиву клумбу вздовж паркану і доглядати за нею абсолютно нескладно. Головне – визначитися зі схемою, тобто відразу намалювати її в голові або на папері, якою ви хочете її бачити. І, звичайно ж, вибір правильних рослин. Дуже важливо вибрати хороший посадковий матеріал, тому рекомендую вам подивитися наші каталоги рослин, які ви можете знайти за посиланням під цим відео. Там ви знайдете вигідні знижки. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!